Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні у випуску: присяга курсантів Карпатського університету, емоції дітей, які вирушили в скаутський табір у Польщі, та освячення нового храму у Делятині. Розпочинаємо просто зараз. Бурштин у жалобі. Місто провело в останню путь полеглого захисника Юрія Чудного. Воїн народився 18 травня 1995 року. У лютому цього року вступив до лав Збройних сил України за контрактом. У червні під час виконання бойового завдання на Донеччині Юрій зазнав важкого поранення. Попри зусилля лікарів, врятувати життя захисника не вдалося. Він помер 26 липня. Щирі співчуття рідним, побратимам і всім, хто знав героя. Світла та вічна пам'ять захиснику. У Делятині на Надвірнянщині освятили новозбудований храм всіх святих українського народу. Його зводили понад 30 років. Архієрейську літургію очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з єпископами та численним духовенством. На урочистість прибули сотні вірян із Делятина та сусідніх громад. Була там і наша Іванна Осташук.
У Делятині віряни зібрались на освячення храму всіх святих українського народу та для зустрічі із главою Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом Шевчуком.
Цей хліб святий прийміть, як знак добробуту у нашій Україні. І Словом Божим наші душі, так як сіллю посоліть, щоб благодать росла і множилась віднині.
Блаженнішого запросили посвятити новозбудований храм та престол. Наріжний камінь церкви встановлено ще у далекому 1995 році з благословення владики Павла Василика, єпарха Коломийсько-Чернівецького. Будівництво храму тривало понад 30 років. Силами громади та вірних делятинців греко-католиків, розкиданих по всьому світу, його вдалося завершити.
Я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що всі разом, спільно громадою, ви цей храм збудували.
Тому що це показує, що Україна була, є і буде. Бо народ будує храми не для минулого. Народ не будує храми навіть тільки для теперішнього. Народ будує храми для свого майбутнього.
Патріарх освятив престол з мощами святого священомученика Йосафата Кунцевича обійшов навколо нового храму. Також у Делятинській громаді відновлено катехетичну школу імені Симеона Лукача. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Присягнули на вірність Україні. На кафедрі військової підготовки Карпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася урочиста церемонія складання військової присяги. Цьогоріч 33 курсанти, які пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу, отримали звання молодших лейтенантів. Випускники вже мають чіткі плани – служити та захищати Україну. Про настрій молодих захисників і захисниць розповість Яна Лазорик.
Присягнули на вірність українському народові та державі. 33 курсанти кафедри військової підготовки Карпатського національного університету імені Василя Стефаника склали військову присягу та отримали звання молодшого лейтенанта. Серед них 17 дівчат. Даніела Чеботару, якій лише 21, зізнається, вступила на кафедру за покликом серця. Вважає, що кожен має бути готовим стати на захист України. Це обов'язок перед державою.
Вступила я, тому що відчувала потребу, тому що хотіла бути більш готовою, незалежно від того, як складуться в майбутньому обставини. А кафедра дає ґрунтовну підготовку і в технічному плані, і в теоретичному, тому обрала саме цей заклад. Далі магістратура, якщо буде необхідність, то служба. Наразі мобілізуватись не планую. Я вважаю, що просто кожен має бути готовий з усіх сторін.
А 20-річний випускник Іван Ілюк вже впевнений у своєму шляху.
Я, Ілюк Іван Іванович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Хлопець зазначає, за 2 роки підготовки здобув цінні знання та військові навички, які допоможуть йому в майбутній службі.
Шукаю вже бригаду, в яку планую вступити, підбираю і виберу, яка буде краща, і буду вступляти на службу в армію. У мене батько військовим став у 22-му році, і я за його слідами. Думаю, що це правильне рішення в цьому випадку. Моя військова спеціалізація – це військова логістика та перевезення. Це дуже важлива професія, спеціальність, тому що якщо Дуже погано працює тил, відповідно, буде погано працювати фронт. А це треба покращувати. Ми маємо працювати над покращенням логістики, забезпечення наших військових на нулі.
Завідувач кафедри Анатолій Пономаренко відзначає не лише високий рівень підготовки курсантів, а й щиру мотивацію, особливо серед дівчат. Полковник наголошує, саме віра у власні сили формує справжнього офіцера.
Що саме цікаве при підготовці, у дівчат виходить краще, ніж у хлопців. Як не дивно, все-таки висока мотивація. І мені дуже приємно те, що у нас іменно дівчата іноді навіть дають фору мужчинам.
Привітав випускників і ректор університету Ігор Цепенда. Каже, приємно бачити, що дедалі більше молоді приймають зважене рішення отримати військове звання.
Це особлива повага саме в першу чергу до них, до їхніх батьків. З іншого боку, протягом цих 2 років військова кафедра, університет докладав чималих зусиль, щоб вони були високого рівня професіоналами, забезпечували ті спеціальності, які сьогодні потрібні для Збройних сил України.
Присяга передбачає сумлінне виконання військового обов'язку, що включає в себе дотримання військової дисципліни, виконання наказів командирів та повагу до військової присяги. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Івано-Франківщині викрили нелегальний арсенал. Співробітники Нацполіції та СБУ затримали групу осіб, які торгували зброєю, вибухівкою та набоями. Бізнес налагодили з прифронтових територій. Заборонені предмети вивозили з району бойових дій і збували на місцях. Загальна вартість арсеналу на чорному ринку сягала майже 700 тисяч гривень. Більше подробиць у матеріалі Юлії Торконяк.
На Прикарпатті викрили торговців нелегальною зброєю. Зловмисники збували автомати Калашникова, пістолети, карабіни, гранати та набої. Усе це було вивезене приховано з району бойових дій.
За результатами комплексних заходів із незаконного обігу вилучено 71 гранату та 14 одиниць стрілецької зброї на суму майже 700 тисяч гривень. Встановлено причетність до збуту та зберігання зброї трьох ділків, серед яких один раніше судимий за аналогічні злочини. Зокрема, правоохоронці зібрали докази на 23-річного мешканця Коломийського району та двох його спільників із Косівщини.
Поліцейські та СБУ задокументували понад 30 проданих гранат і щонайменше 10 одиниць вогнепальної зброї. Продаж здійснювали партіями. Серед збутого значна кількість набоїв.
У ході проведення низки обшуків у зловмисників правоохоронці виявили та вилучили майже 30 гранат, рушниці, пістолети, набої, також грошові кошти, отримані від продажу боєприпасів, мобільні телефони та інші речові докази. Усе вилучили і направили на проведення експертизи. Двох фігурантів оперативники затримали одразу ж після спроби збуту чергової партії гранат. Слідчі затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Затриманим та їхньому спільнику оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами Кримінального кодексу України.
Трьох підозрюваних взято під варту. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірнянському районі трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув мотоцикліст. Чоловік виїхав за межі проїзної частини та злетів у кювет. Від отриманих травм він загинув на місці. Поліцейські перевіряють усі можливі версії. Подробиці трагедії у сюжеті Яни Лазорик.
Встановлюють обставини аварії. Між селами Назавизів та Перерісль, що в Надвірнянському районі, трапилась дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинув мотоцикліст.
Як попередньо встановили поліцейські, 48-річний мешканець села Перерісль, керуючи мотоциклом, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч та з'їхав у кювет.
Від отриманих травм чоловік помер на місці. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини та розглядають можливі версії дорожньо-транспортної пригоди.
Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Хотів придбати трактор, а натрапив на шахрая. Мешканець Надвірнянщини став жертвою афери. Замість бажаної сільськогосподарської техніки він втратив гроші. Поліцейські вже відкрили кримінальне провадження та встановлюють особу зловмисника. Як діяти, аби не потрапити в пастку аферистів, у сюжеті Юлії Турконяк.
43-річний мешканець Надвірнянщини став жертвою інтернет-шахрайства. Чоловік планував придбати трактор. Відтак знайшов оголошення на одній з онлайн-платформ.
Дане оголошення його зацікавило, він зв'язався з продавцем. Той запевнив, що трактор перебуває у справному стані, але для його придбання необхідно сплатити повну вартість. Йдеться про понад 170 тисяч гривень. Чоловік, не обдумуючи, переказав кілька платежів на банківський рахунок шахрая.
Але після оплати зв'язок обірвався. Трактор так і не надійшов, а продавець зник.
За фактом шахрайських дій слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре закликають громадян: будьте обачними, користуйтеся тільки перевіреними онлайн-платформами. У жодному разі не потрібно здійснювати передплат незнайомим особам до фактичного отримання товару або до офіційного оформлення фінансової угоди.
Якщо стали жертвою шахраїв, негайно звертайтесь до поліції або телефонуйте на 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку різьбяра Миколи Стринадюка. Митець представляє косівську школу і добре знаний у мистецьких колах. Подія – частина святкування Дня міста, який у Коломиї традиційно припадає на Спаса. Як це було, розкажуть наші коломийські кореспонденти.
Виставка, що відкрилася у Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського, стала справжнім святом для мистецької спільноти, адже косівський майстер представив унікальні твори. Віртуозно володіючи технікою різьблення, Микола Стринадюк не просто творить, він проводить діалог з історією, природою, культурною пам'яттю і спадщиною Гуцульщини.
Я привіз сюди якби найбільше своїх робіт, ще так багато не виставляв, так максимально робіт. Всі різні роботи по своїй структурі, є традиційні, є якісь експериментальні, якісь пошукові, різні роботи.
Завітав на виставку до свого приятеля і директор регіонального центру народного мистецтва Василь Лосюк. Вважає, що Микола Стринадюк – унікальний митець.
Цікавий майстер своїм почерком, своїм баченням, своїм стилем. І відчувається скрізь гармонія з природою. Це дуже унікальне таке явище. І так Юрій Шкрібляк теж колись, живучи в горах, далеко, так, і ця гармонія з природою його, напевно, надихнула на ті перші його роботи. Так само Микола надихається, він ходить в гори, надихається природою.
Виконуюча обов'язки ректора Косівського інституту мистецтв Вікторія Дудка додає, що Микола Стринадюк – справжній бренд Косівщини.
Микола Стринадюк, він створив не тільки свій бренд Кока, але він став частинкою бренду Косово. І то такою вагомою частиною, бо насправді його роботи неймовірні. І ми от тут ділилися враженнями з колегами, що його особливістю є те, що він залишається дитиною з дитячим таким сприйняттям цього світу.
У кожній його роботі можна відчути подих Карпат, силу і міць дерева, глибоку філософію життя. Надбання Миколи Стринадюка – це більш ніж витвори художнього мистецтва, це жива розмова про витоки, спадщину і самого себе. Знання матеріалу, техніки, натхнення до творчості і схильність до творчого експерименту спричинилися до того, що Микола Стринадюк розширив межі народного мистецтва і став одним із знакових митців сучасності.
Технології практично якби різні, майже в кожній роботі інакша технологія, там задіяні різні технологічні процеси. Тонування, там якісь процеси зв'язані з різним якимось таким, щоб підкреслити ідею.
Виставка в Національному музеї мистецтв Гуцульщини та Покуття триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На відпочинок до Польщі. Діти героїв з Івано-Франківська вирушили у табір у Хшанові. Серед них діти учасників бойових дій, загиблих, зниклих безвісти та поранених захисників. Попереду їх чекає життя в наметах, походи, активні ігри, нові знайомства та цікаві екскурсії. Які емоції очікувані у дітей, розпитувала Юлія Торконяк.
На оздоровлення до польського міста Хшану вирушили 20 дітей з Івано-Франківської громади. Це діти учасників бойових дій, загиблих і зниклих безвісти захисників, а також поранених воїнів. Попереду у них справжня скаутська пригода, життя в наметах, активні ігри, походи, нові навички, екскурсії та знайомства з однолітками з інших країн. Програма табору вчить самостійності, командній роботі та любові до природи. Пані Ольга – бабуся двох дівчат. Сподівається, що онучки по-справжньому відчують літо і знайдуть нових друзів.
Їздили вже в табори, але одна вже їздила за кордон, друга ще не була. Тепер вперше. Ну, з надією, що гарно відпочинуть, літо відпочинок. І бажаємо всім діткам гарно відпочити в спокої, в мирі і повертатися додому.
Аліна Будь за кордоном уже втретє, але саме цього разу вона вперше спробує себе у скаутському таборі.
Я сподіваюся, що мені сподобається, тим більше, так як я перший раз в такому таборі скаутському, то я надіюсь, що мені все сподобається.
Ще одна таборувальниця Христина Лялька не приховує, що очікує багато емоцій та вражень.
Я не в перший раз, але суто в палатках жити, то так, в перший раз. А так то думаю, що буде все супер. Я думаю, що багато буде нових знайомств, тим більше ми будемо не самі, там будуть інші діти. І я думаю, що мало би бути дуже класно, тому що це 3 тижні як не як, це багато. Тому думаю, все буде добре.
Такі поїздки не просто відпочинок, це шанс для дітей хоч трохи відволіктися від війни, побачити світ і набратися життєвого досвіду.
Особливість цього табору, що дітки будуть проживати у палаточному містечку. Для них буде організована дуже цікава програма, пов'язана із рухливими іграми, їх також будуть водити до моря. Ну, це вже не вперша поїздка. Минулого року також до місто Хшанув запрошувало наших дітей в таку екскурсійну поїздку. І всі дітки були дуже задоволені. Надіємося, що цього року також буде незабутня подорож.
Ці подорожі відбуваються завдяки співпраці громади з іноземними партнерами.
Це вже чергова делегація, яка їде. Загалом 6 країн Європейського Союзу погодилися приймати дітей наших героїв. Тому дякуємо всім головам, головам громад, головам повітів і бажаємо, щоб діти дійсно отримали класні емоції і відпочинок за кордоном.
У 2025 році з Івано-Франківська в оздоровчі подорожі вирушили вже понад 180 дітей. Вони побували у Литві, Латвії, Хорватії, Угорщині та Польщі. А попереду ще одна поїздка до польського міста Рибнік. Туди вирушать 20 дітей. Ще 160 дітей поїдуть в інші країни.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У селі Турка, що на Коломийщині, відбулися перші обласні юнацькі спортивні ігри. Участь у змаганнях взяли спортсмени з 9 громад Прикарпаття. Як проходили ігри та хто здобув перемогу, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
До покутського села Турка на перші обласні юнацькі спортивні ігри приїхало понад 200 спортсменів. Вони представляли 9 громад, змагалися у 8 видах спорту. Очільник обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк певен, що в цей час варто звертати увагу саме на юнацький спорт.
Зараз дуже багато заходів проводиться в Україні серед дітей, і такої величезної популярності набрали змагання пліч-опліч. Ми тут намагаємося якось об'єднати оцей юнацький спорт. Відбір йде у змаганнях пліч-опліч, а потім громада, коли в школах пройшли змагання, формує вже збірну, і на цьому немає де виступати, закінчується. Ми вирішили проводити такі змагання, і зараз кращі діти громади мають можливість приймати в таких змаганнях участь.
Очільник П'ядицької громади Петро Гайдайчук каже, що у Турції є можливість приймати турніри такого рівня, а тому завжди радий приїзду гостей.
Є всі необхідні засоби для того, щоб провести такий комплекс спортивних ігор на території нашої громади. І завжди раді бачити всіх, хто в нас якісь проводить чи заходи, чи самі як заходи ми проводимо і для молоді, і для старших, і на підтримку Збройних сил. І дякуючи всім організаторам, і в тому числі і нашому відділу освіти, дійсно, і за підготовку, і Старостинському округу за підготовку.
Великою популярністю серед молоді зараз користується дартс. Одна із учасниць цього виду змагань запевнила, що їй до снаги і перемогти.
Я беру участь у дарсі. Мені подобається цей вид спорту, я займаюся ним ще з маленької. Постійно приходила до друга і грала.
Найзапекліші баталії велися у міні-футболі та волейболі. Там грали 6 та 7 команд відповідно. Краще поміж себе обирали юні гирьовики. А ще провели турнір із шахів та шашок. Також грали в настільний теніс. Видовищними були і забіги легкоатлетів. У результаті перемогу здобула команда Коломийської громади. Другими стали снятинчани. Замкнули трійку призерів юнаки та дівчата із Солотвина. Переможці представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських іграх. А організатори подбали, аби юні спортсмени не тільки отримали грамоти та медалі, але ще й смаколики та карпатські чаї. З Турки Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд подій Прикарпаття. Далі у випуску головне зі світової арени. Не перемикайте.